Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас одинадцяте листопада, Дніпропетровська область. І в сьогоднішньому відео покажу, як я буду пересаджувати на дорощування молоді саджанці лаванди. Погода, хочу звернути вашу увагу, що саме ось таку погоду, це супер погода для того, щоб розсаджувати, пересаджувати, насаджувати саме лаванду. У нас з дощами не дуже. Зробила я такі бороздочки, земля пухка, накопала саджанців. Це вони підуть, так як вони густо в мене були посаджені, я їх буду розсаджувати. Ну, ось так вони виглядають, розсаджувати, щоб вони краще наростали. Буду розсаджувати ось ці бороздочки. Тут в мене їх багато. Звичайно, буду обов'язково, ну, ось так, обов'язково буду заливати лунки, тому що дуже суха земля. Якщо волога земля, взагалі не треба поливати, от просто можна зразу і висаджувати. Зазвичай в цей час у нас вже проходять гарно дощі, але в цьому році якось все по-іншому. Тому буду, буду заливати лунки і висаджувати прямо в таку грязючку ці саджанці, тому що я не знаю, чи будуть дощі. Хоча сьогодні вроді так трошки моросить, накрапає. Ну і хочу звернути, що особливо, якщо ви висаджуєте великі насадження, поля е, лаванди, то, звичайно, треба е, вибирати таку погоду. От е, зараз дуже така благоприємна погода для пересадок. А якщо ще так з корінчик в землі, так взагалі рослина приживеться без, без стресу. Тому дуже великий фактор грає саме, саме погода, погодні умови. Щоб не було вже жарко, тоді буде з вашими саджанцями все гаразд. Так добре заливаю лунки, щоб вода стояла. Ви бачите, все таке сухо, дуже сухо у нас. В цей час обично вже ми всі шланги збираємо, замотуємо, вірніше змотуємо, а зараз ось приходиться поливати.
Зате це гарантовано, що вони добре, добре приживуться, укоріняться, що немало важливо. Так що, бачите, листопад ще не закінчився, а роботи ще, роботи ще дуже багато. Дивіться, якщо стержневий корінець, ось цей, дуже довгий, ми його обов'язково укорочуємо. Ось так. Ще покажу. Дивіться, оці мичкуваті корінчики. Це гарно, дуже добре. А цей ми укорочуємо, ну, можна сказати, наполовину. Ось так. Те ж саме. Тоді е, краще і легше буде корінчик, ну і саджанець укорінюватися. Ось так я його відрізаю. Ок, і він залишається з корінчиком, але таким більш компактним. Ну, так я всі. Це перш ніж їх розкладати. Так. Ну, ось так я їх розклала по, по бороздочках. Ну, тепер буду засипати. Дивіться, засипаємо ось по ці гілочки. По гілочки, які, ну, починають розгалуджувати, де кущик починає розгалуджуватися. Краще більш заглибити, аніж, особливо взиму, аніж залишити відкритим корінцем. Тому що впереді у нас, попереду у нас зима, і мороз може витіснити ваш саджанець з ґрунту. Ну, це я роблю одною рукою, тому, може, не дуже так якісно. Обов'язково так ставимо, всі саджанці повинні стояти, бажано не лежати, а стояти. І дуже добре отак притискаємо, щоб там залишилось якомога менше повітря. Ось так. Так навколо кожного. Звичайно, як ви висаджуєте багато, але можна просто пройти і взяти отак, отак притоптати біля корінчика, от просто отак.
Ще момент. Висаджуємо обов'язково на сонці, тому що лаванда дуже любить сонце, для неї краще, скажімо, спекота, аніж напівтінь. А тінь – це взагалі пагубно. Чому лаванда може не проявити себе в тій красі, коли вона квітне, вона може кущик витягуватись, якщо вона в напівтіні, вона, сорт буде заявлений, що він компактний, а у вас він потягнувся, витягнувся і квітне рідко, мало суцвіть. Це все тому, що воно буде висаджено десь на півтіні, поряд з якимись іншими рослинами, які і саджанцям вашим буде некомфортно. Ще такий момент. Дивіться, якщо у вас зими, як у нас, більш м'які, то я отаку верхню, верхній самий високий, я його зрізаю. Якщо ж у вас люті зими, отак, якщо у вас зима люта, то краще це залишити на весну. Нехай вони приживаються, нехай вони укорінюються, нехай вони починають рости, а потім навесні ви їх обріжете. Ось таке відео сьогодні для вас я зняла. Якщо було цікаво, корисно, поставте вподобайку. Якщо є питання, задавайте. Я відповім на всі ваші запитання. Бажаю всім успіхів, вирощування лаванди, всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.